Привіт, мої маленькі! Уявіть собі зелену галявину, а на ній веселий, кмітливий коник-стрибунчик. Він не просто стрибає, він дуже полюбляє розв'язувати задачки та гратися з цифрами, формами і логічними іграми. Сьогодні він запросив нас у свою веселу стрибучу мандрівку. Але щоб потрапити до нього, нам потрібно активізувати свої мізки, адже коник підготував для нас завдання стрибунчики. Готові стрибати разом із ним від загадки до загадки, від гри до гри. Тоді сідаємо зручно, готуємо оченята та мислення і гайда на веселу логічну математичну стрибалку.
Наше заняття спробуємо нагадати собі, які ми молодчинки. Я казатиму, а ти повторюй. Це буде таке собі самоналаштування на роботу. Я можу все. На цьому занятті я отримаю позитивні емоції. Я буду дуже уважним і старанним. А зараз коник-стрибунець зустрівся зі своїм другом. Як називається цей жук? Правильно, цей жук називається Сонечко, тож коник-стрибунець вирішив з ним погратись. Перед тобою віночки, які сплетені з квіточок, які називаються незабудки. На яку геометричну фігуру схожі ці віночки? Правильно, на коло. А тепер порахуй, скільки віночків на галявині. Правильно, сім. Покажи, де найбільший віночок. А де найменший віночок? Молодець. Спробуй розглянути хмаринки. Спробуй порахувати, скільки всіх хмаринок. Правильно, шість. Скільки світліших хмаринок? Правильно, чотири. А скільки темніших хмаринок? Правильно, дві. Ми продовжуємо. Наступна гра називається «Радісне обличчя». Розглянь ось цей вираз обличчя з геометричних фігур. Постав це відео на паузу і спробуй визначити, які геометричні фігури ти бачиш.
А тепер покажи мені, які геометричні фігури потрібно перемістити, можливо, трошки підняти, щоб це обличчя стало радісним, тому що зараз воно геть не радісне. Постав це відео на паузу і спробуй подумати. Ось такий результат у нас мав вийти. Тобто ми з вами мали підняти бровки, прямокутники, так, і два е, квадратики, які відповідають за кутики нашого рота. А з розмальованими геометричними фігурами це обличчя ще краще. Давай спробуємо ще раз. Розглянь ось цей вираз обличчя і спробуй визначити, які геометричні фігури потрібно трішечки перемістити, щоб обличчя стало радісним. Постав це відео на паузу і подумай. Правильно, нам треба було трошечки вирівняти прямокутнички, а також підняти три кола. Тому ми продовжуємо. Наступна гра від коника-стрибунця «Полічи і розсортуй». Як називається ця комашка? Правильно, бджілка. Порахуй, будь ласка, скільки всього на зображенні бджілок. Постав на паузу і полічи. Бджоли живуть у вуликах. У нас є один великий вулик, покажи пальчиком, і один маленький вулик. Твоє завдання визначити, скільки є маленьких бджіл, які полетять у маленький вулик, а також скільки є великих бджіл, які полетять у великий вулик. Постав це відео на паузу і порахуй. Ти молодець. А тепер фізкульт-хвилинка. А ми продовжуємо заняття, і гра називається «Порівняй». Подивись, у нас є два берега – правий і лівий. На якому з них більше пеньочків? Не спіши, постав це відео на паузу і порахуй. Так, ти молодець. А що треба зробити, щоб кількість пеньочків була однакова? Правильно, додати ще один пеньочок. Тоді у нас на лівому березі буде чотири пеньочки і на правому березі буде чотири пеньочки. Ой, а це... Так, правильно, сонечко. Спробуй порахувати, скільки тут цих комашок, а також визначити, яка є зайвою. Будь уважним. Постав це відео на паузу і порахуй. Вже вдячна тобі за заняття. Ти молодчинка і до зустрічі, малята!